Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І він показав і послав своїм ангелам рабові своєму Іванові. І так, питання: а хто ж такий Іван? Хто являється насправді автором книги Об'явлення? І питання, для чого знати, хто такий автор? Справа в тому, що книгу писала людина, маючи свій світогляд, своє розуміння, своє бачення, освіту і багато іншого. І коли ми будемо краще розуміти, знати, ким являвся цей автор, ким являється ця людина, його світогляд, його досвід, тим краще для нас, тому що ми краще зможемо зрозуміти книгу Об'явлення. І так, давайте ми розглянемо дві версії, одна традиційна і інша альтернативна. Альтернативну ми розглянемо на слідуючий раз, а зараз ми розглянемо традиційну. В першу чергу, коли ми читаємо, ми знаходимо назву Іван. Ім'я Іван в книзі Об'явлення зустрічається 5 разів. Це перший її розділ, перший вірш, перший розділ, четвертий вірш, перший розділ, дев'ятий вірш, Об'явлення 21 і 22 розділи. І кожен раз він говорить, що він Іван. Іван до семи церквів, Іван брат ваш і спільник у біді, і багато іншого. І він пише, що він бачив і чув це все. І так, хто ж такий Іван? Коли ми відкриваємо книгу Біблію, ми знаходимо там принаймні двох Іванів. Це Іоанн Хреститель і один із учнів Ісуса Христа. В Матвія 10 розділі, 2 віршові сказано ймення 12 апостолів такі: Симон, що називається Петром, брат Андрій його, також Яків, син Зеведеїв, і Іван, брат його, тобто брат Якова. Іоанн Хреститель, на жаль, не дожив навіть до події Воскресіння, тому ми його в розрахунок брати не будемо. А ось Іоанн якраз найкраще підходить зі всіх, кого ми знаємо, на авторство цієї книги. Церкви, які з'явилися і в 60-му році, під час написання перебували в духовному занепаді. Саме їх ми будемо розглядати в другому і третьому розділі книги Об'явлення. Іриней, який був учнем Полікарпа, а Полікарп, в свою чергу, був учнем Іоанна, стверджує, що книга Об'явлення була написана за часів Домініціана. Хоча багато імператорів вимагали і хотіли, щоб їм поклонялися, при Домініціанові це був перший випадок, коли при житті почали поклоніння імператору. І з цією саме проблемою зустрілися ранньоапостольські церкви – поклоніння імператорові за життя.
Саме книга Об'явлення і дає практичні поради для рішення цих проблем. Також ранні християнські автори Юстин Мученик, Іриней, Тертуліан, Климент Олександрійський вважали, що автором Одкровення є саме апостол Іоанн, син Зеведея, який був автором і який є автором Євангелія і трьох послань. Хоча в другому половині другого століття появилися сумніви, тому що мова і стилістичні відмінності між Євангелієм і Об'явленням, вони трохи відрізнялися, вони були по-різному написані. Скажімо так, книга Об'явлення і послання була написана такою досконалою, красивою грецькою мовою, а книга Об'явлення була трохи, якби, не дуже, скажімо, правильно, граматично написана. І це є якби головна причина, чому дехто сумнівається в авторстві Іоанна. Хоча в той же самий час важливо зауважити, що ці книги, Об'явлення і Євангелія, вони є різними по стилю. Тому і може бути відмінність в мові. Це перше. Тобто там то Євангеліє, то історія, то повість, а це апокаліпсис, тобто пророцтво, образи. І це важливо. Друге, на що можна звернути увагу, що Євангеліє він писав Іоанн в звичайних умовах, міг користуватися, звичайно, секретарем або редактором, який допомагав йому в цьому. Книга Об'явлення, як ми читаємо з першого розділу, Іоанн писав на острові Патмос. І, відповідно, він яким стилем володів, тим і написав. От така якби різниця. В той же самий час ми бачимо, є схожість між Євангеліями, посланнями і об'явленнями. Скажімо, слово «істину», воно зустрічається в Євангелії 9 раз, в посланнях 4, в об'явленні 10, а в Новому Заповіті в цілому лише 5 раз. Таким чином ми бачимо, якби воно об'єднує ці всі книги в одне авторство. Також слово «агнець», що стосується Христа у Євангелії, воно також відображається в книзі Одкровення. І багато можна говорити, але Слово Божим, Ісус названий Слово Божим, Іоанна перший розділ, і в Об'явленні 19 розділі також говориться про те, що Він є Слово Боже. Всіх схожостей я не буду перераховувати, але ми з часом будемо їх торкатися, але в даному випадку це є також важливий аргумент на користь того, що автором являється Іоанн, вірніше секретарем, людиною, яка писала. Ця людина представляє себе як пророка, а працю як пророцтво.
І це говорить про те, що ім'я цього, його достатньо було, щоб ця книга була добре зарекомендована. Тому він представляється як Іоанн. Але в той же самий час, незалежно від того, хто є автором, секретарем, вірніше, або письменником, який писав, авторство, ми маємо пам'ятати, належить Богові. Бог, саме Бог передав і дав цю вістку, яку ми сьогодні маємо і читаємо в книзі Об'явлення. Просто вона передана нам очима або баченням, або досвідом тої людини, яка писала. Тому ми про це маємо пам'ятати і знати. Спраглий нехай приходить і бере воду життя даремно. Амінь.